Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас черговий огляд автомобіля зі Швейцарії Honda C R V. дві тисячі дванадцятий рік, два і два дизель на механіці, чотири на чотири. Пробіг автомобіля двісті одинадцять тисяч оригінального, сервісна присутня, на хорошій комплектації. Весь автомобіль в рідній фарбі. Кого зацікавить, скину окремим відео з товщиноміром. Все детально покажу. Автомобіль гарний, без сколів, подряпин. Бі-, попереду маємо біксенон, омивачі фар, противотуманки, парктроніки, датчик світла, датчик дощу. Зеркала підігріваються, складаються. Всі вікна рідні. На зимовій гумі, майже нова. Вся тормозна система також хороша, замінена. Задні також, як бачите, які хороша з-, зимова гума. Позаду стопи фонарі ціленькі, не мають запотівань, не мають тріщин, все гарно. Присутній так накос форкопчик, парктроніки, вихлопна чистенька, не задимлена, все збережено, регенерації проходить вчасно, сажевий не забитий, помилок ніяких не вибиває. Присутня в нас шторочка, присутній також поличка така, все чистенько, гарно. Знак аварійної зупинки. По картах дуже хороші, збережені, немає ніяких проблем. Тут також поріжок ціленький, нічого не побито, не затерто. Присутня в нас докаточка, ключі, домкрат, всі герметики на місці, все, немає ніякої ржавчинки, все дуже гарно збережено. Зараз оглянемо ще салон. По дверних картах задніх пасажирів все гарно, чистенько, не пошкрябано. Шкіра алькантара, сидіння також, як бачите, збережені, не мають ніяких пошкоджень. По цій карті також. Позаду пасажира і водія сидіння також хороші, коврички, накладочки на порогах, все ціленьке, гарне. Сидіння складається в рівну підлогу при потребі. Виходить гарний великий багажне відділення. Тут у нас підлокітничок обшитий також алькантара, все гарно, нічого не затерто, на два підстаканники. Попереду карти також, повний електропакет, все ціленьке, гарне. Накладочки, давайте зафіксуйте він, можливо, хтось захоче перевірити пробіг. Сидіння водійське хороше, нічого не пошкоджено, все ціленько, не просиджені, пасажирське відповідно також. Маємо такі підлокітнички, також все в оригіналі, нічого не перешивалося.
Приладова панель також хороша, немає ніяких пошкоджень, мультикермо, регулюється по висоті, по наклону. Підігрів передніх сидінь, шестиступка, механіка, по коробці, двигуну немає ніяких проблем, все електрика, взагалі все чітко. Два ключики присутні, сервісна вже казав присутня, круїз, двохзонний клімат, зеркало з автозатемненням. Тут маємо таку нішу під окуляри, дуже зручно. Присутні у нас підсвічувачі такі в зеркалах, також водійське. Гарно заводиться. З півоберта дуже гарно. Пробіг у нас двісті одинадцять тисяч. Радіо працює, помилок ніяких немає. Рульова колонка добра. По днищу не ржавий. Ходова хороша, взагалі немає, взагалі ніяких не потрібно буде проводити робіт. Кого зацікавить таке авто, телефон є, телефонуйте, приїжджайте на огляди. Місто Радивилів, Рівненська область. Усім дякую.